Слава Україні! В етері вівторкові ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Йосіакі Хірабаясі, продюсер ремейку четвертої частини Resident Evil, запевнив, що найближчим часом буде більше інформації від Capcom. Та там до релізу лишилося вже декілька місяців, тому в принципі зрозуміло, чому прямо зараз будуть нагнітати хайп.
Розумно. Я теж би так зробив на вашому місці.
Подейкують, що Ghostwire Tokyo завітає до підписки Game Pass вже цього березня. Але прийде не з пустими руками, насипавши ще якогось внутрішньоігрового контенту.
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
Диви.
Ну?
Один поляк переносить другий Fallout на рушій, що дуже сильно нагадує Doom. Виглядає це діло амбітно і доволі непогано, а ще й олдову. Але є одне але: української в грі немає, проте чудово розмістилась росіянська. Він має чудовий сайт, який я залишу в описі. Пропоную йому написати з приводу додавання української локалізації.
Так як має бути.
Інтернетами ширяться плітки, що розробка нової Fable повністю була перезапущена.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
І тепер гра заново створюється вже на Unreal Engine. Раніше гру розробляли на рушії Форзи.
То взагалі якийсь, як то, я не знаю, хто таке придумав.
Також пліткують, що крім Сайлентів, Konami має ще пару неанонсованих проєктів інших франшиз. Фанати вже чекають Metal Gear, хоча який там буде Metal Gear без Коджимбо, уявити навіть страшно. Студія genDESIGN, та сама, що подарувала нам The Last Guardian, взяли і натякнули, що прямо зараз розробляють якийсь секретний проєкт. Що ж, чекаємо подальших новин з нетерпінням. Nvidia в рамках шоу CES буде щось розказувати та показувати. На нові відеокарти, звісно, очікувати марно, проте хто того Хуанга знає.
The more GPUs you buy, the more money you save. That's right.
AMD теж етеритимуть, але вже наступного дня.
Типу комп'ютерні чіпи. Догнала? Ні.
Я, в свою чергу, обіцяю наступного дня висвітлити те дійство у випуску новин, який вийде в тому числі завдяки спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ой, ледь не забув. До середи!